صل على نبينا صل
Хутба для дітей.
محمد.
Ассаламу алейкум, дорогі діти.
Дети.
Ласкаво просимо до нашої нової програми «Хутба для дітей».
Для детей.
Ассаламу алейкум, дорогі діти. І від мене ласкаво просимо до нової передачі, де ми розповімо вам про два аспекти п'ятничної проповіді простою і зрозумілою вам мовою. Дорогі діти, перш ніж ми почнемо, хочу привітати всіх вас, адже наша громада Німеччини посіла перше місце в Тахрік-е-Джадід.
Дорогие дети, вас. Первое место. Мурабби, скажите
Мурабі Сахіб, перш ніж ми перейдемо до теми, розкажіть нам, що таке Тахрік-е-Джадід.
Джадид.
Тахрік-е-Джадід – дуже гарне питання.
Тахрика
Тахрік-е-Джадід – це ініціатива, яку почав другий халіф Хазрат Мусліх Мауд.
Маут,
Нехай буде задоволений ним Аллах, в 1934 році.
в то время существовала
На той час існувала організація під назвою Ахра, яка поставила за мету знищити ахмадійську мусульманську громаду.
Ахра, мусульманскую общину, и ответ
І відповідь другого халіфа була зовсім несподіваною.
неожиданным. Он начал
Він розпочав ініціативу Тахрік-е-Джадід, завдяки якій наша громада поширилася по всьому світу.
благодаря по всему миру.
Альгамдулілля, Хузур теж згадав, що саме через Тахрік-е-Джадід громада поширилася по всьому світу.
Распространилась по всему миру. И то, что мы здесь,
І те, що ми сьогодні можемо сидіти тут, у Німеччині, і слухати передачу «Хутбу для дітей», це теж благословення Тахрік-е-Джадід.
хутба, тоже благословение Тахрике Джадид.
Абсолютно вірно.
Наша
Наша присутність тут – результат цієї ініціативи, розпочатої халіфом. А ви, діти, знаєте, що з 1 листопада починається новий рік Тахрік-е-Джадід?
знаете,
І Хузур оголосив у цій п'ятничній проповіді,
в этой пятничной проповеди
що 92-й рік Тахрік-е-Джадід розпочався.
начался. Теперь
Тепер переходимо до першого пункту нашої передачі.
мы с
Ми з Мурабі Сахібом приготуємо для вас по одній темі. Але перше, ніж я розповім про свою, давайте послухаємо, що сказав наш халіф.
но прежде давайте
Наприклад, якщо людина знаходиться на березі річки, стоїть холодна погода, йде дощ, і в такій ситуації хтось просить у нього води, і він дає склянку води, адже вода є скрізь.
Например, если у реки идет дождь, везде, это не является чем-то великим.
Це не є чимось великим.
Но если пустыне изнывает,
Але якщо людина дає воду тому, хто в пустелі опівдні знемагає від спраги, перебуває на межі смерті, охоплена лихоманкою та жаром, і він дає йому воду, це велике благодіяння.
охвачен, и он дает великое благодеяние.
Таким чином, залежно від таких відмінностей, Всевишній Аллах встановив різницю у винагороді.
Таким образом, от таких различий разницу в вознаграждении. В некоторых случаях жертва очень велика в соответствии с необходимостью, и потребность в ней также высока.
У деяких випадках жертва дуже велика, відповідно з необхідністю, та потреба в ній також висока.
Поэтому Всевышний Аллах увеличивает ее вознаграждение в 700 раз или даже более.
Тому Всевишній Аллах збільшує її винагороду у 700 разів або навіть більше.
В других случаях жертва не столь велика, но тем не менее в есть необходимость, и там Всевышний Аллах не оставляет ее без вознаграждения, а дает двойное или десятикратное воздаяние.
В інших випадках жертва не така велика, але тим не менше в ній є необхідність, і там Всевишній Аллах не залишає її без винагороди, а дає подвійну чи десятикратну відплату.
Он привел пример.
Він навів приклад.
Человек идет вдоль погода холодная, и он хочет пить.
Людина йде вздовж річки, погода холодна, і він хоче пити.
Если мы дадим ему воды, Аллах вознаградит.
Якщо ми дамо йому води, Аллах винагородить нас.
Но если человек идет по жаркому устал или болен, ему воду, награда от Аллаха будет еще больше.
Але якщо людина йде по спекотному лісі, втомилася і хвора, і ми дамо йому води, нагорода від Аллаха буде ще більшою. Хузур пояснив, що величина нагороди залежить від істинності та обставин жертви.
Величина награды зависит от искренности и обстоятельств.
Іноді за одну справу можна отримати нагороду в 700 разів, а іноді менше, наприклад, 20 або 30 разів.
Иногда за одну жертву можно получить награду а иногда меньше, например, или 30 раз. Поэтому тема
Тому, дорогі діти, тему, яку я вибрав сьогодні – нагорода Аллаха.
награда Аллаха. Если мы делаем Аллаха, обязательно
Якщо ми робимо щось заради Аллаха, Він обов'язково винагородить нас.
верно, награда
Правильно, нагорода Аллаха буває різною.
даже за маленькую жертву добрый поступок Аллах может огромную.
Навіть за маленьку жертву чи добрий вчинок Аллах може дарувати величезну нагороду.
А теперь, дорогие дети, послушаем.
А тепер, дорогі діти, послухаємо ще одну частину хутби. У цьому зв'язку він розповів ще одну історію про Хазрат Рабі Аббасрі.
В этой же связи он рассказал еще одну историю о Хазрат Раби Басри.
Вона сиділа вдома, коли прийшли гості, а в будинку було всього два коржики.
Она сидела дома, когда пришли гости, а в доме были всего две лепешки. Она сказала служанке: «Отдай эти две лепешки как милостыню».
Вона веліла служниці: «Віддай ці два коржики як милостиню».
Служанка сказала: «Это странно, в доме гости, а это единственное, что есть, ты велишь раздать бедным».
Служниця сказала: «Це дивно, в будинку гості, а це єдине, що є, і ти кажеш роздати бідним». Трохи пізніше ззовні почувся голос.
Немного позже снаружи послышался голос, и одна женщина сообщила, что соседка, богатая женщина, прислала еды.
І одна жінка повідомила, що сусідка, багата жінка, надіслала їжі. Коли принесли їжу, Хазрат Рабі Аббасрі перерахувала та виявила 18 коржів.
Посчитала 17 лепешек.
Хазрат Рабі Аббасрі мала сильний зв'язок з Аллахом і віра в те, що він неодмінно виконає її очікування.
Хазрат Раби Басри была сильная связь с Аллахом и вера в то, что он непременно исполнит ее ожидания. Она отдала две лепешки.
Вона віддала два коржики, так натомість мало прийти більше, чи то вдвічі, чи в 10 разів.
Так взамен должно было прийти больше, либо вдвое или вдесятеро.
Вона сказала: «Ці 18 коржиків не для мене.
Она сказала: «Эти 18 лепешек не для меня.
У мене 20 гостей, значить для мене мало прийти 20 коржів від Аллаха.
У меня 20 гостей, значит, ко мне должно было прийти 20 лепешек от Аллаха.
Це не для мене».
Это не для меня». Она сказала: «Я не буду принимать это, верните обратно».
Вона сказала: «Я не прийматиму це, поверніть назад». Її служниця сказала: «Залиште, Аллах послав вам цей дар».
Ее служанка сказала: «Оставьте, Аллах послал вам этот дар.
Але вона відповіла: «Ні, це було надіслано не для мене».
Она ответила: «Нет, это было послано не для меня».
Тут же почувся голос тієї найбагатшої сусідки.
Тут же послышался голос богатой соседки.
Вона звернулась до тієї жінки або служниці: «Куди ти пішла?
Она обратилась к той женщине или служанке: «Куда ты ушла? Я приготовила эту другую еду специально для Раби Басри.
Я приготувала цю іншу їжу спеціально для Рабі Аббасрі».
І коли її принесли, там виявилося 20 коржів. Таким чином, ці великі люди мали віри в Аллаха, і Аллах винагородив їх за їхню надію. Дорогі діти, Хазрат Рабі Басрі була дуже правильною жінкою, яка мала глибокий зв'язок з Аллахом. Якось у неї вдома було всього 2 коржики, і в цей момент прийшли гості.
Пришли гости
Вона наказала віддати ці 2 коржики як пожертву заради Аллаха.
ради Аллаха, уверена,
Впевнена, що Аллах забезпечить їх.
их.
Так і сталося.
Так и произошло. Вскоре
Незабаром одна заможна сусідка принесла їжу.
принесла еду. В ней лепешек, но
У ній було 18 коржів, але Рабі Аббасри сказала, що це не для неї, відмовилася.
это
Служниця не зрозуміла чому.
не поняла, почему.
Оскільки їм потрібні були ці коржики, у них були вдома гості. Але Хазрат Рабі Аббасрі знала, що Аллах обіцяв їй нагороду в десятеро.
Раз.
Значить, мало було бути 20 коржиків. І з цього вона повернула це.
И из этого
І так сталося.
и так и произошло. Через какое-то время
Через якийсь час прийшла ще одна жінка з їжею, і в неї вже було 20 коржиків.
с едой уже было 20 лепешек.
Саме стільки, скільки потрібно й було. Слово, яке я вибрав сьогодні, це довіра до Аллаха.
Доверие к Аллаху. Это
Це означає, що коли ми жертвуємо або молимося заради Аллаха, ми повинні бути впевнені, Він обов'язково винагородить нас.
ради Аллаха обязательно вознаградит нас.
Альхамдулілях, який чудовий приклад навів Хузур Анвар. Наша довіра до Аллаха має бути такою ж сильною, як у Хазрат Рабі Аль-Басрі, яка вірила, що отримує рівно стільки, скільки їй потрібно.
Которая верила, получит ровно столько, сколько ей нужно.
Дорогі діти, як ви знаєте, у нас завжди є порада для повсякденного життя.
Дети, у нас всегда есть повседневной жизни. Так моя тема
Так як моя тема нагорода Аллаха, ось моя порада.
совет.
Якщо ви кудись поспішаєте і бачите людину, яка потребує допомоги, допоможіть їй, навіть якщо через це ви запізнитеся на автобус чи на зустріч.
Вы куда-то спешите, в помощи, вы опоздаете или на встречу. Аллах
Аллах обов'язково винагородить вас більше, ніж те, чим ви пожертвували.
вознаградит вас чем вы пожертвовали.
І це має бути наша мета, щоб отримати найвищу нагороду від Аллаха.
Высшую награду от Аллаха.
А моя порада пов'язана з темою довіри до Аллаха.
Доверие к Аллаху.
Дуже часто, дорогі діти, ми стикаємося із ситуацією, коли хвилюємося і переживаємо, наприклад, перед контрольною роботою, важливим виступом у школі чи змаганням.
Дорогие дети, когда волнуемся, переживаем, например, перед мы стараемся,
Ми стараємося, повторюємо матеріал, вчимося, робимо дуа.
делаем дуа.
І це все дуже важливо, адже Аллах любить тих, хто працює.
Ведь Аллах трудится.
Але після того, як ми зробили все, що могли, ми повинні покластися на Аллаха.
Что мы могли, мы должны положиться на Аллаха. Это и есть
Це і є справжня довіра, коли людина робить все можливе та інше залишає на волю Аллаха.
оставляет на волю Аллаха. Он знает, всегда будет Аллах считает Иногда
Він знає, що результат завжди буде таким, яким Аллах вважатиме найкращим для нього. Іноді Аллах дарує нам саме те, про що ми просимо, а іноді інше, але корисніше.
о чем мы просим, другое, более полезное. Дорогие,
Дорогі діти, на цьому ми підходимо до кінця нашої передачі.
но перед
Але перед тим, як попрощатися, нагадаємо ці два пункти, про які ми розповіли, не замінюють усю хутбу, тому дуже важливо слухати її повністю та намагатися зрозуміти.
эти два, о которых мы рассказали, поэтому очень важно ее полностью понять.
Мурабі Сахіб, чи є у вас порада для дітей?
Если
Так, п'ятнична хутба виходить у понеділок.
Und daher nochmal der Appell, hören Sie sich die Freitagsansprache erneut an,
Тому слухайте хутбу ще раз, записуйте важливі моменти і намагайтесь застосувати їх у житті.
machen Sie davon.
А тепер, дорогі діти, до наступної зустрічі. Асаламу алейкум ва рахматуллаху ва баракату.